Привіт, людиська! У цьому відео поговоримо про одне доволі нетипове аніме від Netflix і студії Bones, що у ньому цікавого, які у ньому проблеми і чи варто витрачати свій час на ознайомлення. Постараюсь коротко і по суті у своїй новій рубриці «Що я глянув поміж справ», тому обов'язково дивіться це відео до кінця, будемо починати. Дія розгортається навколо пацана, який в один нечудовий день розуміє, що володіє надприродними здібностями, і по тій причині, що не лише цей день в його житті є паскудним, він вирішує за рахунок своїх новоспечених електросил піднятись на вищу сходинку соціального респекту. Так, мова тут про супергеройський сетінг, і саме супером хоче стати наш дружок. Та, на жаль, авантюра не вигоріла. Проблема була як у недосвідченості, так і в тому, що суперсила проблем з менталкою та впевненістю у собі не лікує. Отож, максимально нашкодивши всім оточуючим, Джонні Болт, саме так звуть героя, вирішує, що щось йому то не виходить, а раз досвід у шкідництві людиськам був дуже навіть нічогенький, то краще вже він стане суперпоганцем. Що з того в результаті вийшло, будемо дивитись у наступних 12 епізодах. Забігаючи наперед, вийшло, скажімо, не найкраще.
Не дуже. Не дуже.
І це ще пощастило, що у хлопця є сюжетна броня, бо світ тут не з тих, де Супермен котиків з дерев знімає. Тут така слабо концентрована, але все ж суміш хлопаків і невразливого. Якщо хтось не шарить, то це супергеройка, де супери таких, як ми з вами, людиськ, їбали вдолі впоперек.
Deep, dark.
Не кажучи вже про лиходіїв, з яких вони дуже ініціативно вибивають все лайно. Здавалось би, ось він той хайповий концепт, який усім так полюбився, але ні, це вже добре так підрозбавлена бурда. Бо воно ніби як намагається в це, але дуже умовно. Ніхто з тих, кого не треба, не помирає. Тако хляпнули нам старого доброго ультранасильства та смертей рядових мобів. На тому усе і закінчилось. Тому маємо і відповідну атмосферу, яка і близько не підбирається до рівня хлопаків. Ну, знаєте, немає ні похмурості, ні цього первісного страху перед незбагненною, абсолютною і непередбачуваною силою, яку в кожній серії викликав у мене Батьківщин. Чи Омнімен. При тому, що преторіанець, один з героїв, пізди дати може. При тому так дай Боже, але я вже не вірив, що хтось помре, тому це не працювало. А от що реально відчувається в атмосфері аніме, це такі наче ретро-вайби. Здається, це називають симулякр. І дух класичних фільмів пограбувань з нульових, типу «Друзів Оушена», якщо хтось таке ще пам'ятає. Коротше, все дуже ненапряжно, стильово і до біса наївно. А ще не буде лишнім зазначити, що відчувається це все як чисто американський продукт. І раз я вже це ретро зачепив, то кілька слів про музику. Що опенінг, що ендінг, що більшість саундів, вони тут такі і є. І це реально стильно, задає відповідний тон анімешці і справді запам'ятовується.
Хоча не буду приховувати, опенінг мене зовсім трошки, але підбішує. Візуал відповідний музичному оформленню. Це і дизайн персонажів, і мальовка. Вони дуже нетипічні, як на мене, може, тому що це Netflix, але з іншої сторони це студія Бонса, це японці.
I don't know, man.
Ви самі все бачите. Загалом мені воно реально до вподоби, як і якість самої анімації. А знаєте, що ще мені до вподоби? Те, що якась, ну, дуже добра людинка, на жаль, без імені, просто котик, задонатила мені пару гривників. Це було супер приємно, бо це вперше, тому...
Thank you, boss.
Ну і користуючись нагодою, скажу, що ви теж можете підтримати Людиська на ту ж банку, де я збираю на погашення боргу за звукоапаратуру. Але це так, якщо у вас випадково залишилось якихось 5, 10 чи навіть 1 гривня після донатів на ЗСУ. Я читаю коментарі і знаю, що багато хто з вас донатить. Ви круті, людиська мої. Окей, що попри вище сказане тащить це аніме. Реально, безкомпромісно, сюжет є однією з найважливіших тут речей. І це не тому, що він такий неймовірний, а тому, що все інше слабенько. Структурно він доволі дивний і складається з трьох частин. Спочатку йде флешбек у минуле, який я розповів, потім основна дія в реальному часі, а потім ще один таймскіп і знову основна дія, вже з остаточним фіналом. Не хочу лишній раз спойлерити, я, як ви помічали, не говорю про сюжети у своїх відео, саме з цих причин. З очевидних плюсів він доволі непередбачуваний і вміє розпалити цікавість. З іншої сторони, десь він аж надто передбачуваний і ще й буває тупий до неможливості. Тут, знаєте...
Ідеальний баланс. Шкода, не зусім так.
Жартую. Головне, треба розуміти, що дійсно круто, наскільки тут це можливо, буде у другій половині сезону. Про персонажів. Їх тут дофіга різних усяких, і, на жаль, мало хто може похвалитись якоюсь серйозною ідеологією чи мотивацією. До прикладу, головний герой просто йолоп, який лізе по шляху найменшого спротиву, майже що до талого. Приймає дуже ідіотські рішення, безвідповідальний і дуже легко підбивається на якісь дурні авантюри, за що постійно платить втридорога. Дякую сюжету, що в результаті він таки активує нейрони в своєму казанку, і ми побачимо його еволюцію як особистості. Про інших і того менше можу сказати, бо просто не виділено вдосталь часу під їх передісторією, оце все. Ми в більшості на ходу будемо уловлювати, хто з них і що з них, що доволі таки непереконливо, але принаймні вони не геть безликі, і їх характери та повадки дещо заворожують. Мій улюблений персонаж – це преторіанець, який насправді ще там разота, але най буде. Я просто дуже файно посміявся зі сцен, де він брав участь. До речі, не повірите, але тут є гей-персонаж, який нормально вписаний у сюжет. Тобто він не виглядає тут як придаток, а прямо таки відіграє чітку роль у сюжеті. А крім того, ще й доволі таки класний і жорсткий тіп, прямо такий собі супергачіст. Якщо у вас виникає питання, для чого вам ця інформація, то я просто подумав, що для вас це важливо. Адже, судячи з того опитування,
Ви забули про це?
Я вам трошки напам'ятаю.
Якби вас поставили у безвихідну ситуацію, де потрібно було б обрати між найгидкішою жінкою у світі або найпривабливішим трапом, якого зовнішньо не відрізнити від прекрасної дами. Абсолютна більшість з вас надала перевагу не жінці, а дівчині з пенісом. Або кулі. Ну то так, я до слова. Головний смаколик по традиції в останню чергу. Яку ж ідею переслідував автор цього аніме? Я, чесно кажучи, майже до кінця не міг зрозуміти, в чому прикол, адже, очевидно, крім форми, має бути і сенс якийсь, мораль там і все таке. Бо я ж дивився і не розумів, до чого мене підводять. Варіантів було безліч, і більшість з них мене влаштувала. Будь це жорстока несправедлива реальність з похованими мріями і летальними закінченнями, чи праведне життя, чи може щось посерединці.
<laughs> No.
Тут усе або нічого. Ідея полягала в тому, що для неординарних людей немає щасливої ординарної долі. Щастя у ній вони знайти не можуть, вони повинні бути завжди в контексті цих небезпечних ситуацій, так би мовити, на хвилі своїх амбіцій, а конкретно головний герой еволюціонує тоді, коли нарешті починає думати своєю башкою, приймає свою натуру і зважує усі ризики, бере на себе відповідальність і нарешті кує свою долю самостійно, а не піддається на чиїсь пориви чи пливе за течією, як він робив до того. Іншими словами, це банальне дорослішання, попри те, що він уже дядько з бородою. Принаймні, щось більше я чітко не проглядаю. Залишається тільки відповісти на питання, варто витрачати на це час, чи все ж ну його. Особисто я не шкодую, попри те, що воно доволі таки ні про що. Бо я справді насолодився унікальною атмосферою, подивився на унікальну картинку, послухав музичку, кекнув з безжальних героїв і контрастно людяних злочинців, і навіть трішки попив валер'янки під кінець. Зрештою, нав'язувати тут нічого. Доволі посередня робота, а чи воно вам цікаво, вирішуйте самі. З вами був Людисько. Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал і знищуйте кнопку дзвіночка, щоб бути в курсі виходу нових відосів. Ще побачимось.